Доброго дня, громадяни Хмельницького, мешканці місця і жителі хмельничани. Мене звати Корніюк Сергій, я двічі кандидат в депутати. Один раз я балотувався до Верховної Ради і нещодавно до міської ради. Хочу проговорити з вами про гроші, чого не робить жодна політична сила в нашій державі. От є жіночка рядом, я мав з нею тільки що невеличку дискусію. Вона говорить, що всі політичні сили схожі одна на другу. І тільки міняються місцями, нічого ніхто нічого не робить. Вона каже, зроби хоч один, і ми тоді в нього повіримо. Дійсно, голосуємо постійно за одного і того самого, за одну ту саму банду, тільки міняються обличчя біля керма. Но жодна політична сила, та, яка вам робить обіцянки, дійсно жодного разу нічого не зробила. Але чи вона говорила вам, як вона вам дасть можливість зробити це, як заробити кошти, як себе забезпечити? Постійно нам ще з Совєтського Союзу говорили, деньги не главное, гроші не головне і тому подобне. Но після того, як ми виходимо на Майдан, черговий, і кричимо, гроші не головне, ганьба, ганьба! А після того молодь пакує чемодани і їде за границю заробляти гроші. Переважно це Італія. Мити бабушкам, дідушкам задницю, вибачайте за слово. Но перед цим вони кричали, гроші не головне. Гроші якраз на даний момент це є головне. Це якраз ота складова, яка забезпечить вам нормальне життя, за яке можуть наші діти нормально навчатися. Ми коли ходимо в магазин купувати продукти, хоч один з вас замислився, чи ми купуємо продукти ті, які ми хочемо, чи ті, які ми можемо собі дозволити. Підходив тільки що мужчина, буквально 10 хвилин назад. Він каже, я хочу, щоб в мене була більша пенсія. Да, наш уряд зробив на 50 чи 100 гривень більшу пенсію. Якщо взяти це в еквіваленті, орієнтовно 10%. Но вони ні жодного разу вам не сказали, що інфляція в нашій державі за рік 40%. Тоді скільки ви втратили чи скільки ви заробили? Шановні пенсіонери, може хтось взяти калькулятор і спомнити математику там 6, 7, 8 класу і просто додати і відняти? І ви це все самі вирахуєте, наскільки наша держава вас і нас обманює. Вона молодим не дає розвиватися, а вам, пенсіонерам, які ви все життя працювали на різних заводах, виробництвах, вони вам не доплачують того, що потрібно. Мало того, ще й зроблять вам на ту пенсію, яку ви все життя на неї заробляли, вам її ще й оподаткують. На різні предлоги, на армію, на ще щось і на ще щось.
Скільки грошей вони виділили реально на армію? У нас є волонтери, хлопці, які дійсно збирають кошти з різних підприємств. Самі підприємателі, люди дають гроші, і вони їх туди возять, купляють їм оборудовання, вещи і продукти. А держава тільки звітує, що ми дали, ми зробили. Що вони зробили? Вони жодного солдата не оділи. Хто знає, в кого десь родичі, чи сусіди, чи колеги по роботі, кого забирали в армію. Значить, тоді їхні родичі, батьки збирають гроші. Треба хлопцеві берці купити, камуфляж купити, патронник, бронежилет, йому треба все купити. А потім держава списала мільярди і каже, що це держава дала. Вони вас обманюють завжди і завжди обманювали, і так і надалі буде. Один вихід з цього, вибачте, лайна, один вихід. Це є партія 5.10, яка дійсно несе ту ідею, за допомогою якої ми можемо всі громадяни держави, не хтось один, як зараз, біля керма і заробляє мільярди, а всі остальні стають ніщими. Всі громадяни можуть стати багатими людьми. Потрібно просто відмінити податки, зробити два податки. 5 з продажу і 10 соціальних зарплати, і все. А не так, як зараз зарплата йде мінімум 50-60%. Якщо людина молода, офіційно працевлаштована, вона заробила 1000 гривень, то скільки їй віддають? 400 гривень тільки на руки. Тоді питання, багато ваших дітей, внуків офіційно працевлаштовані, всі отримують зарплату в конвертах. Мало того, що ми отримуємо зарплату в конвертах, та й оті, що сидять підараси при власті, їхні же навіть секретарі і вони мають зарплату 5 тисяч гривень. І як ви думаєте, їздять на таких дорогих машинах і в таких дорогих шубах, і їдять в самих дорогих ресторанах за 5 тисяч гривень? Ні, вони так само отримують зарплату в конвертах від тих самих олігархів, які лобіюють їхні інтереси. А ми остаємося з вами бідними. По одній простій причині, що нас обклали податками з усіх сторін. Скоро будемо податок платити на повітря. Вже йде розмова про те, що будемо за криницю платити податок, люди в селах, так ще й будемо за повітря платити. І взагалі за те, що ми ходимо по цій білій землі і дихаємо цим повітрям. Все буде обложено податком. Так не можна. Люди, задумайтеся хоча б на хвилинку. Я вас ні в якому разі не стараюся зараз переубідити чи загітувати. Но кожен з вас, доросла людина, навчалася в школі як мінімум, хтось закінчив інститут, хтось має там дві вищих освіти, хтось не має. Ну сядьте собі просто, проаналізуйте. У кожного є зараз в хаті інтернет.
Старші люди, які не вміють користуватися, попросіть своїх дітей чи внуків, хай вони вам відкриють і почитайте, що зараз в цьому світі відбувається. Оцей зомбоящик по телевізор, це його просто категорично дивитися не можна. Там промивають мізки для людей, ну просто капець, ну це нереально, наскільки от вам забивають мозок.
Агітуємо трохи.
Те не можна, те не можна, і все прикриваються війною.
Надивилися Балашова тепер.
Но жоден політик, в тому числі і наш президент, ні разу не сказав, не заявив офіційно, що це дійсно війна. Це антитерористична операція. Шановні, на минуточку, це зовсім різні речі.
Але треба виходити і пробувати, і тоді виходить, да.
Как говорят в Одессе, это две большие разницы.
Пояснює нам.
Так що хочу ще раз вас закликати, щоб ви просто подумали і проаналізували нинішню ситуацію, які проходять в нашій країні.
Партія 5.10.
Дякую за увагу.
Да.